Сюди йшов.
Так.
Ось і темне, набирай тоді ще. Ще такий темний. Давно такий Новий рік в Славську не був теплий. Так, я дуже світло. Третя, як ще чуть-чуть ажурніша. І оті, що донизу. Добре. Ярослав дуже хоче з тобою. Тепер там, де є такі ззаді, по чуть-чуть, легенько. Будемо.
У вас, пані Лариса, стільки місця багато, ви пишете підряд.
Ну що? Даша передійшла.
Так, ну молодець, Іринка, чудово. Завершили за короткий час. Такі сяючі царівні смереки, так?
Так.
Вікторія любить цю тему, та ми всі любимо Карпати, і ви теж любите. І Лариса, то бабуся ви, так?
Так.
О, чудово, така молода, що я би не сказав.
Бабуся я.
Чудово, молодець. Молодець, приїжджайте ще, приходіть. Ну, пані Ларису ми запрошуємо на майстер-класи. Будемо мати чендж. Оздоровчі. До речі, арт-терапія ще називається, так? Є такий термін у світі існує, коли людина малює, вона наче виліковується психічно. Так, файно.